Дільники числа 5. Малюємо стрілочки. У нас число 5, ми прописуємо 1, 2, 3, 4, 5. А тепер перевіряємо, які з цих чисел можуть бути дільниками. І так, 5 на 1 можна поділити? Да, буде 5. Тому 1 – це дільник. Далі 5 поділити на 2 можна? Ні, не можна. 2 закреслили. Перевіряємо наступне. 5 можна поділити на 3? Ні, не можна. 5 можна поділити на 4? Ні, не можна. Так, 5 поділити на 5 можна? Да, можна. І так, дільники числа 5, 1 і 5. Наступне дільники числа 4. І так, 4, 1, 2, 3, 4 буде в мене цих стрілочок. 1, 2, 3, 4. І так, перевіряємо з них, які будуть дільниками. 4 поділити на 1 можна? Да, можна, обвели. 4 поділити на 2 можна? Да, можна, обвели. 4 поділити на 3 можна? 4 на 3 можна поділити? Ні, не можна, закреслили. 4 поділити на 4 можна? Можна. І так, дільники числа 4, 1, 2, 4. Так, тепер дільники 3. Дільники числа 3. Будь ласка, які?